Як друге пришестя Трампа змінило світ і які зміни дві тисячі двадцять п'ятий приніс Україні? Підбивати політичні підсумки будемо разом із Олегом Саакяном, політологом. Пане Олеже, вітаю вас.
Радий бачити і чути, вітаю.
Отже, деякі ЗМІ вже почали підбивати підсумки цього року, і багато хто із них в своїх статтях охрестив дві тисячі двадцять п'ятий під знаком Трампа. І справді, коли він приходив до влади, було багато очікувань, сподівань, зокрема і серед українців, особливо після такої е, повільної, поміркованої адміністрації Байдена, усі жадали якихось рішучих кроків, рішучих дій. Ну, Трамп спричинив і справді такий політичний землетрус, зачепив не лише свою країну, а й взагалі півсвіту, але не всім це тепер уже сподобалося. Отже, перший рік війни Україні при Трампові. Яким він був, що він нам приніс?
Ну, я скажу, що не перший рік, мабуть, війни при Трампові.
Угу.
Все-таки з чотирнадцятого року війна, коли розпочалася, ми вже бачили Трампа, а, і вже мали змогу, скажімо, відчути на собі трампізм а, в українській підтримці тоді, в лапках.
А, так, так.
Але зрозуміло, що за друге пришестя Трампа і повномасштабним вторгненням, абсолютно праві, ми вже рік з Трампом. Що продемонструвало? Що оскільки Трампа не годує, він все одно на Москву дивиться, бо диктатори і негідники йому ближче, ніж ті, хто грає по правилам. Він зневажає тих, хто інтелігентні грають по правилам, і навпаки захоплюється тими, хто здатен порушувати правила і силою нав'язувати свою волю. Це весь його життєвий шлях і вся його кар'єра, і, зокрема, його кроки зараз на президентстві про це дуже гучно, скажімо, говорять. Другий момент. Він хотів закінчити російсько-українську війну, беремо в лапки, тобто зупинити активну бойову фазу за рахунок України. І за цей рік він спробував, а, ну, можна сказати, всі інструменти, які в нього були в наявності, навіть ті, про які ніхто не здогадувався, що вони в нього в наявності є, для того, щоб змусити Україну капітулювати.
Угу.
Не вдалося.
Угу.
Приходиться поступово, але підтискати санкціями Росію і демонструвати свою, ну, більш-менш адекватність. Хоча двадцять вісім пунктів останні стали вже просто останньою краплею в терпінні європейців. Ми побачили, як під тиском Трампа таки народилася єдина Європа. Берлінська декларація, поява формату Е три, тобто Лондон, Париж і Берлін, які між собою координують зовнішню політику Європи по відношенню до російсько-української війни. На цьому тлі Україна стала буквально невід'ємною частиною європейського безпекового простору. Якщо до цього це були ідеологічно правильні заяви з багатьох столиць Європи. Ми з Україною в одному човні, без України європейська безпека неможлива, але ми жили в ситуації, коли а, весь час доводилось повторювати принципи.
Угу.
Нічого про Україну без України.
Угу.
А цьогоріч ми опинилися...
Україна – гарант безпеки Європи. Але, Олеже, тут ось хочу запитати, але все-таки вони об'єдналися, але у питанні репараційного кредиту ні.
Так.
В питанні репараційного кредиту існує декілька дуже важливих віх, які вдалося досягнути, і деякі, які поки що не дозріли. Я би репараційний кредит би окремо зачепив би дійсно, але договорю з приводу готовності європейської, того, що ми опинилися в ситуації минулого року, коли все ще нічого про Україну без України, в двадцять п'ятому році при Трампі, коли все про Європу без Європи. Трамп вирішив розторгувати європейську безпеку з Путіним, і Європа опинилася на тому місці, на якому знаходилися ми. І ми разом з Європою. Європа не як Європейський Союз, а як від Лондона до Києва, від е, Осло до Афін. І європейські країни Європейського Союзу, і не європейського, і країни НАТО, і країни не НАТО, всі в одному човні, бо єдиний безпековий простір. І тут в Європі дійсно відчули, що Україна є невід'ємною частиною безпеки, їх персональної. І небезпеки для України – це небезпека для всієї Європи і навпаки. І репараційний кредит – це ідея, яка лежала довго в шухляді, про неї говорили періодично, але як тільки доходило до справи, в реальності ніхто цим не займався. Казали, ну це потім, це ми, звісно, декларуємо, але ну це непідйомна тема, ми нею не будемо займатися, не педалюйте її тощо. За закритими дверима всі розуміли, що це питання на опісля війни. І тут під тиском Трампа в двадцять п'ятому році вперше це дістали з шухляди і дійсно почали працювати. Особливо останні приблизно три, можна сказати, чотири місяці, без малого, в ключових європейських столицях дійсно прийняли політичне рішення, що репараційний кредит має бути, дали завдання юристам виписати нормативку, дали завдання аналітичним центрам проаналізувати, як це можна зробити, проадвокатувати, все інше. І, власне, дійсно впряглися. Але це відбулося в останній момент. За декілька місяців питання, яке не рухалося роками, неможливо зрушити з місця, ну тільки якщо диво допоможе. Дива не трапилося, росіяни залякали Бельгію, і не тільки юридично, це якраз найменше лякає всіх, вони фізично лякали урядовців бельгійських. Ну ніхто з них новічок не хоче знайти в себе в гульфіки, як це було з Навальним, одягнувши труси зранку, або як зі Скрипалями, щоб тобі пшикнули ним. Вони обиралися не воюючій країні і ризикувати життям заради видачі кредитів не збиралися. Тут можна зрозуміти по-людськи. По-друге, економіка Бельгії залежить від того, наскільки депозитарій є недоторканним, бо значна частина світових грошей зберігається там. І якщо російські гроші відібрати, то вони кажуть, слухайте, від нас інші країни почнуть забирати гроші. Або ми тоді перестаємо бути тихою гаванню. І тому в такому випадку, перепрошуємо, але ми не можемо прийняти це рішення без колегіального розділення відповідальності і всього іншого. Тож Бельгію десь по-людськи можна зрозуміти. А, і, на жаль, проблема скоріше в тому, що до цього питання вирішили з наскоку підійти зараз, коли вже півень смажений в одне місце клюнув в Європі, а до цього всерйоз не займалися, скільки би Україна про це не говорила і скільки би разів вона це не ініціювала. Тому На середині цього шляху, десь місяці півтора тому, вже випрацьовувалися і план Б, і план В, і план Г. До п'яти різних варіантів було, як виділити Україні гроші на наступні два роки для того, щоб у нас був горизонт оперативно-стратегічний для планування, щоб ми не залежали кожен місяць від того, будуть гроші, не будуть гроші кожні півроку. І це не тільки через те, що для України це важливо, але й через те, що європейським політикам в себе в державах, можливо, в Італії, в Німеччині чи в Чехії, ну дуже не хочеться виходити і кожні півроку своїм виборцям пояснювати, чому треба Україні давати гроші, а популісти праві і ліві проросійські будуть качати цю тему і казати, от бачите, залізли до вас в кишеню, і на цьому отримувати електоральні бали. Тому було прийнято рішення, треба хоча б на рік, на два, в результаті таки здомінувало на два, виділити вже ці гроші, щоб Україна була спокійна, щоб Росії продемонструвати, що їй не вдасться а, підірвати підтримку України вдовгу, і щоб оці от право-ліво радикали і всякі проросійські сили не мали ідеологічного майданчику для критики постійно і, і набирати собі балів. І тому зараз прийняли гібридний варіант, який став в реальності варіантом А, тому що репараційний кредит в класичному вигляді зрозуміли, що прийняти не вдасться, але він був лякалкою для того, щоб проголосували спільне зобов'язання дев'яносто мільярдів, яке так погано, що лягає борговим зобов'язанням на Україну, з тим, що воно буде погашене потім з російських активів, які Росія матиме Україні виплатити примусово чи добровільно. Тому, таким чином, для нас формально борг є, в реальності його нема. Для Європейського Союзу а, формально вони а, видали кредит свій, неформально вони розуміють, що вони отримують туди російські гроші. Тому, в принципі, план достатньо прийнятний і в моменті зараз для України необхідний. А Європа для того, щоб це могла зробити, заморозила безстроково російські активи. І це було складно прийняти рішення, їм прийшлося, це прецедент. І прийняти рішення про те, що вони тепер голосують кваліфікованою більшістю в подібних питаннях, а не консенсусом. Це також дуже болюче рішення, бо умовний Париж або той же Берлін не хоче опинитися в ситуації, коли інші країни ініціюють якесь рішення і проголосують його без них. Тому вони не хотіли відмовлятися від консенсусного принципу, не дивлячись на Угорщину, на Словаччину і на інші приклади страптивої в лапках поведінки в інтересах Росії, Китаю і інших всередині Європи. Але тим не менш наважилися і зробили цей крок, навіть маючи певні стратегічні ризики від цього, тому що наразі ситуація була реально кризовою і патовою. Іншого варіанту в Є С не залишалося.
Після війни наважаться ці російські заморожені гроші ем, використати як репарації?
Безперечно, політичне рішення про це вже прийнято, і вони заморожені до моменту повної компенсації Україні, тобто завершення агресії, куди входить і повна компенсація.
Мгм.
Тому далі це будуть судові процеси, в рамках яких будуть конфіскації, все інше. Просто тут є маленький момент, чому цей кредит повісили на Україну, а не на спільне зобов'язання Є С.
Мгм.
Тому що Україна як жертва агресії буде першою в черзі на компенсації.
Мгм.
І, відповідно, якщо би прийняли репараційний кредит, і Є С міг би отримати зараз доступ до цих активів, вони б з задоволенням самі б їх просто забрали би і нам би видали б кредит. Ну, тобто під ці гроші мається на увазі. Тому що вони були б перші в черзі. А, а так, якщо зараз просто без такої гарантії, то вони видали б нам кредит з погашення російських активів, а потім з'являються якісь американські компанії і кажуть, коли закінчиться війна, наприклад, коли будуть виплачувати компенсації, подають до суду і кажуть, а нам також мають виплатити Росія, і от тут десять мільярдів, тут п'ять мільярдів, тут один мільярд, тут нас активи віджали, тут недоотриманий прибуток. Зупиніть виконання конфіскації цих грошей, допоки не буде визначено коло всіх, кому мають компенсувати, і міра, і відсоток кому якою мірою. І Європейський Союз посувається в черзі і чекає, поки суди закінчаться. А тому наразі, не маючи гарантії, що ці гроші підуть саме на компенсацію, саме ті, які в Бельгії, Європейському Союзу було знижено суму до дев'яноста мільярдів, і вона була видана як кредит Україні, а Україна буде в черзі на компенсації якраз першою. І Є С заморозив російські активи до того, поки вони не компенсують все. Тобто таким чином, фактично колом, зацикливши і прогарантувавши собі, що вони отримують ці гроші, бо Україна буде зобов'язана їх виплатити, бо коли вона отримує російські гроші, і російські гроші таким чином не зможуть бути направлені в будь-яке інше джерело повз Україну і повз Європейський Союз, і повз повернення цього боргу.
Угу. Олеже, ви говорили про те, що впродовж цього року Трамп багато разів намагався тиснути на Україну, аби вона капітулювала, не вдалося. Ну і ось цей мирний план черговий, таке чергове загострення зусиль Трампа. Як ми, на вашу думку, справляємося з тим, що приймаємо цю гру Трампа? Чи вдається нам тягнути цей час і, тим не менш, не відмовляти Трампу зразу?
Поки вдається, і Україні, я б сказав, навіть дуже добре вдалося це робити, бо з самого початку взагалі нам поклали план капітуляції. Це був план, який був чудовий для Росії і жахливо неприйнятний для України. Спочатку була задача повернути європейців за стіл. Спільними зусиллями з європейцями, тут е, треба віддати належне і нашій дипломатії, і персонально Зеленський дійсно включився і зараз постійно знаходиться в Європі. Всі ці візити, зустрічі не просто так.
Вони були направлені на те, щоб зрештою народилася Берлінська декларація з тим, щоб гарант, по гарантіям безпеки був документ створений, щоб Європу неможливо було проігнорувати. Європу повернули за стіл, Трампу прийшлося і його команді таки спілкуватися з Європою. І це розширило поле можливостей для України. Ми тепер вже не сам на сам проти Трампа і Путіна разом. Тепер у нас є ще колективна Європа, без якої ні зняти санкції з Росії неможливо, ні прогарантувати відсутність підтримки України, бо от Європа зараз дев'яносто мільярдів прийняла, неможливо, нічого іншого. Тобто у Трампа поле тиску на Україну різко звузилося. Далі це неможливість цей план зробити адекватним і зробити його хорошим, призвела до того, що, очевидно, тоді залишається тільки один варіант – зробити його для Росії ще неприйнятнішим, ніж для України. І тепер цей план, з нього вихолостили частину того, що було прям дуже загрозливим, хоча залишилася частина неприйнятного, і він став для нас таким собі поганим або поганеньким, там, між нехорошим і поганим. А для Росії він став з чудового неприйнятним. Тому тепер Путін вже заявляє, там мають робочі групи працювати, отут ми, в принципі, так, але отут ні, а це вдовгу. І тепер Путін тягне час. Бо перекинути одразу з хворої голови на здорову знову не, не виходить м'яча. А Трампу тепер необхідно щось з Путіним робити. Його ж Віткофф переконував, що Путін підпише. Путін не може сказати ні, бо отримає санкції, все інше, бо Трамп інакше не може поступити, бо тоді його зіжруть всередині, бо він тільки що на очах всього світу спробував зґвалтувати партнерів і союзників. Просто в неприродній геополітичний спосіб. І ясно, що таке не пробачають. Він поховав в двадцять п'ятому році трансатлантичну єдність. Її вже не буде в тому вигляді, в якому вона була. І на довгі роки вперед європейські еліти будуть дивитися на Сполучені Штати зі скепсисом і з відчуттям загрози, а не як на гаранта безпеки і союзника. Документ профільно підготовлений данськими спецслужбами, декілька інших держав, які вже в своїх доктринах розглядають Сполучені Штати як загрозу.
Угу.
Заява Бареля, екс-очільника зовнішньополітичного відомства Є С, багато різних, скажімо, приводів і унаочнень є тому, що в Європі реально зрозуміли, що найближчим часом Штати – це скоріше джерело загроз, ніж джерело безпеки. І тому йому не пробачать цього, йому треба реагувати на Путіна, довго петляти не вдасться. І от тепер Путін тягне час. Тому, повертаючись до дипломатії, то Україні дійсно вдалося, з одного боку, згуртувати партнерів, повернути їх за стіл, по-друге, спрацювати разом з ними, щоб підвищився рівень рішучості. І це не завдяки Україні, це завдяки тому, що Трамп перелякав настільки, а Україна змогла цим скористатися і змогла правильно змодерувати цю ситуацію. Це також немало. І три, Україні вдалося перекинути тепер цей план через паркан назад Трампу, щоб він розмовляв з Путіним. Тому поки що видихаємо. Тема виборів використовувалася Зеленським також явно для того, щоб вхопитися за одну вимогу Трампа і сказати: так, звісно, І повернути її в іншу, сказати, ну так дивіться, без припинення вогню, без реального завершення війни, без всього іншого, це ж неможливо. Неможливо. Ну тому дивіться те, що ми казали з самого початку. Спочатку припинення вогню, режим моніторингу, гарантії безпеки для України, а тоді політичний процес, а тоді вже будь-які домовленості. Путін же зі мною не хоче сідати за стіл, каже Зеленський. Я ж нелегітимний, він вважає. Ну тоді, які тоді підписання, які тоді договори зараз, яка тоді капітуляція України і здача Донецької області? Я ж нелегітимний, я ж не можу підписувати. Ну, і це, звісно, зараз утрую в лапках, але приблизно такий наратив, якщо перевести його в дуже побутовий рівень, зараз ключовий з боку України до Сполучених Штатів. І Україна каже, домовляйтесь з Росією тепер, ну що? Ми сказали так, от, да, от в всіх цих умовах тощо і так далі. А тепер з Росією спілкуйтесь, їх примушуйте, вмовляйте, що хочете робіть. Це ваша проблема.
А, а у Трампа тим часом на горизонті проміжні вибори через рік і місцеві. Я нагадаю, що там в багатьох штатах і той же самий мер, мер Нью-Йорка, це все були демократи.
Так.
І навіть це означає, що частина електорату, які голосували за Трампа, за республіканців, вони змінили свою думку і перейшли на бік демократів. Як ось цей наступний рік Трампа, коли він буде готуватися до проміжних виборів, вплине на нашу війну?
Направду, я б сказав, що там навіть гірше для Трампа. Там не стільки виборці-демократи поповнюються за рахунок республіканців, скільки виборці-республіканці розчаровуються і вони не приходять на дільниці.
Угу. Угу. Угу.
І це змінює баланс сил, тому що наразі у дії Трампа по відношенню до російсько-української війни, до України, до Росії не підтримують дві третини виборців республіканців.
Угу.
Різною мірою, там від шістдесяти до сімдесяти плюс відсотків, в залежності від того, в якому питанні. Там, наприклад, має Україна поступитися територіями чи не має, там шістдесят чотири шістдесят шість відсотків приблизно. А, чи має а, Росія перемогти, там сімдесят плюс, говорять ні. Чи має Трамп там давати зброю Україні, також під сімдесят, має давати більше зброї. Ну, тобто, ситуація дуже змінилася з моменту його приходу.
Угу.
Коли Трамп прийшов, на хвилі виборчої всієї цієї пропаганди, підтримка України серед виборців республіканців впала десь до тридцяти відсотків.
Угу.
Наразі вона шістдесят плюс відсотків. Тому ясно, що він діє вже в інших умовах. І дійсно проміжкові вибори, які в от фінішну пряму свою входять з січня місяця, коли всі повернуться з канікул. Трамп черговий переговірний процес пробував провернути саме в канікулярний період. Як і Стамбул, він нав'язував свого часу в літні канікули, коли конгресмени відпочивають, журналісти топові з дітьми на Гаваях. Ну, коротше, нікому його тримати за руки.
Угу.
І тут зараз вирішили, поки Jingle Bells лунає і Merry Christmas, і Україна між цим намагається пробитися в інформаційному просторі, взяти всі свої брудні справи поробити в інтересах Росії. Не вдалося. Тому дійсно повернеться, і йому необхідно буде щось говорити, якось діяти. Я, звісно, не абсолютизую проміжкові вибори, тому що це лише один з факторів, але дуже-дуже важливий. Важливий для спонсорів республіканської партії, для еліти республіканської партії.
Угу.
Бо втративши всього декілька місць в Сенаті, вони втрачають більшість. І з цього моменту і Трамп стає кульгавою качкою, і республіканці з високою ймовірністю далі пролітають на наступних виборах. Бо тоді вони не зможуть реалізувати нічого, їм будуть руки викручувати демократи. Вони цього ясно не хочуть, навіть ті, хто не люблять Трампа, але вони розуміють, що вибори проміжкові в Сенат – це не стільки про Трампа, скільки взагалі про республіканську партію.
Угу. Про Китай ще, звісно, хочеться поговорити, тому що цього року була перша зустріч Трампа і Сі під час його другої каденції. Напруження таке світове вдалося зняти, торговельну угоду не уклали, а ну, начебто до політичних таких питань, до російсько-української війни, до Тайваню їм там було не до цього, чи то вони були другорядні все-таки. Усі говорять про те, що Китаю невигідне припинення російсько-української війни. Чи може щось змінитися?
Китаю невигідне припинення в режимі, коли от все закінчилося, а, якимось рішенням в плюс чи в мінус. Китаю вигідно або низька інтенсивність війни, ну така заморожена, підморожена, тепла війна, але не гаряча. Бо якщо гаряча війна, так як зараз, то ризик того, що Росія програє, високий. Ризик того, що Україна програє, також присутній. І відповідно, якщо ця війна закінчиться win-lose, перемагає один, а інший програє, для Китаю це створює ризики. Якщо Україна програє, то все, Хельсінкі розвалилося. Територіальна цілісність порушена, суверенітет порушений. І тоді Тайвань, все інше, а Китай має навколо себе не карликів, там Індія ядерна, поруч Японія, серйозна економіка демографічна, Філіппіни також не малиші, як і Індонезія, як і всі інші. А Південно-Китайське море, там територіальних спорів найбільше в світі на морській, на морській території, найбільший клубок територіальних суперечок. Тобто і трильйони доларів торгівлі, яка проходить через Південно-Китайське море, це ж не тільки про Тайвань. І Китаю принцип територіальної цілісності, нерушимості кордонів, непорушності, він для них дуже важливий, він священна корова. Тому з Україною, якби швидко Росія захопила, то можна було б сказати, та це там от пострадянське, все ще продовжується, це якісь уламки. А коли це вже триває декілька років, і коли всі впряглися, і коли санкції, все інше, то тут вже все зрозуміло. Це поставило на кон світовий устрій і прецеденти на базі російсько-української війни, які створяться, вони будуть прецедентними для світу. І Росія, якщо програє, посипеться, для Китаю це трагедія і катастрофа, бо так вони мають Арктику пакетом, мають запас ресурсів, мають можливість освоювати Сибір а, в Росії в напіврозчиненому стані. Вона сама на своєму забезпеченні кормьошки, але Китай отримав всі свої плюси від цього. А мати точку нестабільності, ядерну зброю, купу бандустанів, за які прийдеться бадатися з не то з Туреччиною, не то з Сполученими Штатами, не то з Європою, чи ще з кимось.
Мати все це, дестабілізацію тотальну і потребу відволікати туди ресурси, нащо? Вони зараз відтиля ресурси отримують і посилюються за рахунок стабільної і слабкої, ослабленої Росії. Тому для них загрозою є поразка однієї зі сторін, і, відповідно, будь-які сценарії, які ведуть до цього. І прийнятним є будь-який варіант, який не призводить до поразки жодної зі сторін, який або низькою, або з відсутньою інтенсивністю війни продовжує статус-кво.
Угу. Дякую, Олеже, за нашу розмову. Олег Саакян, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Підбивали політичні підсумки року, говорили про те, наскільки зараз Україна витримала чергове таке миротворче ем, загострення Дональда Трампа і наскільки він за цей рік ем, зробив Сполучені Штати ворогом для Європи, ну і до чого це може надалі призвести. Ну, з вами була я, Марина Білоножка. Більше програм дивіться на нашому ютуб-каналі. Переходьте, дивіться, коментуйте, ставте вподобайки і до нових зустрічей.